Короче, мене зловили і каже, щоб я тобі передав привіт, блядь. Якісь, е, це, якісь агенти.
Канал C чотири.
Канал C чотири, блядь. Добре, я тобі передаю привіт зараз. Хочу, хочу передати тобі привіт. Е, хочу побажати, щоб ти на своє день народження, тобто завтра, післязавтра, щоб ти зловив отаку рибу. Желательно коропа, звісно.
Люся, палкий привіт тобі з міста Чернівців. Всього самого хорошого, удачного дня, удач- довгих років життя.
Передаю привіт е, з Чернівців своїй сестрі Іванці.
Просто привіт з Чернівців.
Так. Так.
Передаю вітання з Чернівців, рідний Чернігів, брати в Київ, люблю, цілую. Побачимось біля резиденції.
Хочу передати привіт своїй подрузі е, Колотило Олі. Вона зараз в Бельгії. Дуже чекаю нашої скорої зустрічі. Бажаю їй найшвидшого повернення в Україну.
Кому хочете е, привіт передати?
Мамі передаю привіт.
Як її звати?
Маріна.
Що хочете сказати ще хорошого?
Що я її дуже сильно люблю.
Дякую вам дуже.